Сьогоднішнє інформування про виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам з урахуванням змін, чинних з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочнемо зі статистичних даних. В області забезпечено повною мірою здійснення обліку внутрішньо переміщених осіб, своєчасне надання їм різних видів державної допомоги, у тому числі допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Станом на двадцять третє січня на обліку в області перебувають вісімдесят дві цілих чотири десятих тисяч осіб, з яких сімдесят п'ять цілих сім десятих тисяч осіб, що перемістилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У січні поточного року допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам нараховано дев'ятнадцять цілих шість десятих тисяч сімей на шістдесят вісім цілих одну десяту мільйона гривень. Виплата допомоги за січень триває. Фінансування надходить з Міністерства соціальної політики України через Ощадний банк України на рахунки безпосередньо отримувачів в, е, уповноважених установах банків. З метою вдосконалення механізмів надання соціальної підтримки внутрішньо переміщеним особам саме шляхом підвищення адресності та ефективності надання допомоги на проживання, урядом двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року прийнято постанову за номером тисяча п'ятсот сім, якою внесено зміни, зокрема до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Зазначені зміни набули чинності тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І ними встановлено: перше. Можливість продовження виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам на три шестимісячні періоди замість раніше зафіксованих двох шестимісячних періодів. Тобто для отримувачів допомоги, яким виплату було призначено на другий шестимісячний період до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року інформаційно-обчислювальним центром Міністерства соціальної політики буде здійснено автоматичне, без звернення, продовження виплати допомоги на ще один шестимісячний період. У свою чергу, місцевими органами соціального захисту населення протягом місяця буде проведено перевірку відповідності отримувачів критеріям та вимогам порядку. У разі відповідності критеріям виплату буде продовжено до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі неотримання коштів у березні чи квітні дві тисячі двадцять п'ятого року рекомендуємо внутрішньо переміщеним особам звернутися до місцевих органів соціального захисту населення або центрів надання Адміністративних послуг для уточнення даних. По-друге, змінами розширено коло отримувачів допомоги шляхом уточнення механізму врахування до середньомісячного сукупного доходу одноразової допомоги та вихідної допомоги, наданих заявнику за місцем роботи. По-третє, передбачено не враховувати до середньомісячного сукупного доходу доходи сім'ї, отримані від продажу єдиного транспортного механізму засобу, який був зареєстрований на одну особу із складу членів сім'ї, а також не враховувати до середньомісячного сукупного доходу дохід, отриманий від продажу єдиного житла або частини житлового приміщення, розташованих на територіях, де ведуться активні бойові дії, або на територіях, на яких на сьогодні можливо ведення бойових дій. При цьому до інших житлових приміщень, крім єдиних, не відносяться житлові приміщення або частини житлових приміщень, які розташовані на територіях тимчасово окупованих Російською Федерацією і для яких на сьогодні не завершений період окупації. Також змінами конкретизовано категорію військовослужбовців, які не включатимуться до складу сімей внутрішньо переміщених осіб та майно яких не впливатиме на право на допомогу на проживання інших членів сімей. Серед них особи, призвані на військову службу у порядку мобілізації, працівники правоохоронних органів, військовослужбовці і працівники Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Держприкордонслужби, Держспецтрансслужби, Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції, особи рядового і начальницького складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Управління державної охорони, Держспецзв'язку, інших військових формувань, утворених відповідно до закону і які беруть і брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Виняток становлять особи та члени їх сімей, які відповідно до законодавства отримують компенсацію за піднайом чи найом чи оренду житлових приміщень. Також змінами унормовано можливість подання заяви про призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам уповноваженою особою такої сім'ї за місцем її обліку. При цьому вимоги та фінансово-майнові критерії, за настання яких допомога не призначається, залишилися без змін. І серед них основні – це придбання транспортного засобу, з року випуску якого минуло менш ніж п'ять років, здійснення купівлі на суму, що перевищує сто тисяч гривень, Ділянки земельної, квартири, будинку, іншого нерухомого майна, цінних паперів, товарів довгострокового вжитку або одноразової оплати будь-яких робіт чи послуг. Наявність на депозитному рахунку або рахунках коштів, що в загальній сумі перевищують сто тисяч гривень. Здійснення операції з купівлі безготівкової або готівкової іноземної валюти, а також банківських металів на суму, що перевищує сто тисяч гривень. Наявність у власності на підконтрольній території житлового приміщення площею понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів на одного члена сім'ї. Здійснення купівлі квартиру чи будинку за рахунок коштів, виділених з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення, перебування на повному державному утриманні та е, відбування покарання в місцях позбавлення волі. Основні категорії осіб та сімей, які продовжать мати право на допомогу на проживання, теж залишилися незмінними. І це сім'ї, які перебувають у найбільш скрутних обставинах, пов'язаних із настанням пенсійного віку, встановленням інвалідності, наявності тяжких форм захворювань, неможливості здійснення економічно активних дій у зв'язку із здійсненням догляду за дитиною, особою з інвалідністю чи особою, яка досягла вісімдесяти років, а також сім'ї, у складі яких є працездатні особи, які працюють, здійснюють підприємницьку діяльність та мають дітей. Особи, які досягли п'ятдесяти п'яти років та перебувають на обліку в центрі зайнятості. Особи віком до двадцяти трьох років, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Вагітні жінки після тридцятого тижня вагітності або ж двадцять сьомого тижня для певної категорії жінок. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки чи піклування. При цьому визначення права для деяких категорій та осіб внутрішньо переміщених осіб продовжується також з урахуванням їх доходів і підтверджуватиметься у разі неперевищення середньомісячного сукупного доходу в розрахунку на одну особу дев'яти тисяч чотириста сорока чотирьох гривень.